Сьогодні косметичку я збираю для дівчат з жирним та комбінованим типом шкіри. Деякі засоби я буду використовувати універсально, наприклад, тінь для губ. Він ще у мене сьогодні йде в якості рум'ян. Дивись. Перший продукт, який має бути у кожної дівчини, це тональний крем. У нас це буде ось такий крем від фірми Delia, Польща. І він замінює вам тональний крем та пудру, яка буде його фіксувати, дуже гарно матує і дуже довго тримається. Зробила свочі 101, 104, 105. Зараз я подивлюся, який більше підійде. Обираю 101 тон. Ну що, починаємо? Наношу тон вологим спонжиком. Бачиш різницю? Крутий тонак. В тих зонах, які ти хочеш більше перекрити, ти можеш нанести тональний другим шаром. Контурінг. Тепер тушуємо. Я не знаю, як можна без контурінгу. Він дуже важливий. Туш для брів фірма Callista 03 тон. Профарбовую та одразу розтушовую. Мені дуже подобається туш для брів. Вона і фіксує, і профарбовує, тримається цілий день. І ціна її 120 грн. Використаємо ось такий бронзатор замість тіней для повік. Затемнюємо там, де ми хочемо. Хайлайтер, внутрішній куточок ока. Підсвічуємо. Тепер підводка. Я використовую цю, ціна її у мене в магазині 140 грн. Вона робить класну товсту стрілочку, а кончик ви коректуєте самі. Дуже мені подобається, ціна 140 грн. Профарбовую вії одразу після підводки, для того, щоб підводка, яка попала на вії, не зробила їх жорсткими. А так туш одразу робить бажану форму і вкладає їх. Тепер треба симетрично профарбувати праве око. Цей тінь сьогодні використаємо в якості рум'ян та в якості помади для губ. Ставлю крапочку і одразу тушую. Як гарно. Тепер хайлайтер. Тепер тінтом профарбуємо губи.
Тінта нанесла трішки забагато, але мені дуже хотілося сьогодні кольору. Ну а що, новорічний вайб. Результат. Використала 8 продуктів на общу суму 1400 гривень.